Доброго ранку, смачного сніданку всім. Сьогодні спробуємо дістатися до чергового кар'єру. Перше в історії групи, ну принаймні з того, що я організовував, заїдемо в Кіровоградську область. Малесенький хутір, Скелівка зветься. Там в Вікіпедії цікаво вказується, лише одна особа проживає. Декілька хат я бачив з супутникової карти. Ну і кар'єр там якийсь теж з супутникової карти виглядає як звичайний ставок. Купатись не будемо, сім градусів за бортом. Потепліть повинно десь до чотирнадцяти. Їзда одягненим і футболочки по-літньому, типу, є різниця, звісно. Накладає обмеження на тебе. Хто б що не казав. Мінус там кататися, ну це взагалі для мене не уявляю.
Мінус можна, тільки треба крутити.
Недалеко. Ну да, да. Там ми ось о вівторок виїхали, теж вже так прохолодний вечір, а хлопці повиїжджали в футболках одних і кажуть, давайте не будемо зупинятися, бо холодно. <laughs> Ну і що ж, довелось їхати постійно. Щось несеться в лісі там. Ну, то, що є завжди, це пісок. Бля. Та ну, капець тут. Понаривали. А обочина вся в колючках, уже не раз перевірено. Оці кавунчики, яких називають кавунці. Добре. Ні, ні, не бачили. Лебеді ще не полетіли. В повному складі сім'ї. На секунду зник джі пі ес і з'явився.
А пока є.
Корона була це?
Здорово. Та це капець.
Не. То ти як легко переніс?
Ну так, я перший раз я захворів, то я сидів в реанімації був.
Ого, жесть. Максимально незвично, пусті поля, збираний урожай. Скільки тут катались, постійно щось є. Відчуття, наче незнайомі місцини. Єдине, що про себе нагадує, це глиняні доріжки. А то вони постійно радують. Коли писав анонс цієї поїздки в групі, акцентував на цьому увагу, що будуть наші улюблені глиняні поля. Але люди все рівно не повелись. Ще троє нас. Дві години з моменту старту. Температура піднялась вже плюс сімнадцять. Середня дев'ятнадцять, кілометраж тридцять сім з половиною. О! Вань, твоя сумка підсидільна. З півтора тижня вже дощів не було. Трішки суховато на дорогах. Пиль збирається. Першому їхати то непогано, а хто подалі доводиться приймати ці пильові ванни. Соняшник зовсім мікроскопічний, поглянь на нього, Вань. Взагалі головка десь в діаметрі сантиметрів, ну, п'ять. Що за на- нанотехнології? І всі як один, не те, що там десь не доросло. Всі такі, цікаво. Чи рентабельно? Та йо-моє.
Ну закон.
Лев.
Блин, це були в зоопарку дванадцять місяців там.
Ну все, потужно, потужно. <laughs> Блін, носиться жесть.
Біля Ірпеня, короче. А, а Джондіри п'ятдесят.
Ага.
Ну, прикинь, двадцять п'ять разів.
Та ти подиви, який він здоровий. Під'їжджаємо до нашого звичного місця відпочинку Флярківки, улюблений ставочок. Тут такий приємний спуск. Давайте зупинимося, я якраз яблука хотів поїсти. Спадеться поляка після нього. Блін. А чим, звісно, вирізняється осінь, це перемінами температури. Виїжджали, там було сім, зараз двадцять один уже. Зняв курточку, зняв одну термуху, відчуваю, що може бути навіть жарко. Ну, голим уже ж не поїдеш. Направо ж.
Ні, ні. <laughs> Я поняв, що ти наліво маєш на увазі, да? Ні, наліво я прямо тут для спортиків. Фух. Маршрут цей катався в зворотньому напрямку років три назад. І типу не знаю, що очікувати. Чи це там останній, не останній підйом, чи є потужні. Тому психологічно навіть не можеш себе підбадьорити. Скоро це закінчиться, або навпаки зараз буде там проблемно.
Тут Грушківки ще буде верх.
Так, я пам'ятаю, перед лісом, по-моєму, ну там не сильно ви. Трохи. Так. На годиннику пів, пів дванадцятої вже подолано, а, п'ятдесят два кілометри, середня дев'ятнадцять і один. Сьогодні доволі ритмічно їде. Напевно, тому що нас небагато, немає цієї неузгодженості, зупиняємося рідко. І опять температура, ось в тіні поїхали, вже шістнадцять стало, а була двадцять один. <laughs> Так, заїжджаємо в село Грушківка. Сподіваюся, правильно наголос ставив. Передаємо привіт нашому товаришу Антону. Впевнений, в тебе там уже накритий стіл. Але ми люди скромні, не будемо нав'язувати свою компанію, яка зараз ще й не надто гарно пахне, чесно кажучи. <laughs> Але в інший раз залетим на раз просто. Цікава дерев'яна старовинна церква. До речі, без купола. Для нашої місцини традиційно. І вітрини великі, цікаво. Ну, пішли подивимося, що тут. Може, це й покращився. Ось це ми придбали для сьогоднішнього обіду. Три піци, одна ковбаса, банани, морква. Пес Барбос, веселий хвост. Хопа, живчик замість фляжки. Не було нічого смачного. Згадаю дитинство. Ох, <clears throat> затяжний підйомчик. Хороший підйом. За підйомом виявляється не спуск, а ще один підйом. Тут ми насолоджуємося. Там в програмі дня близько дев'ятисот набору. Наслідки пильової дороги, в якому стані зразу ноги. <laughs> МТБ.
Ну, цей ліс вже рахується заповідником, і зато він ото і не розчищується. Зараз, напевно, теж намучимося. Заїжджаємо в заповідник Холодний Яр. Національний природній парк. І з нашого досвіду минулий раз тут дороги були нечищені, купа павутини, а найгірші були ділянки, де прям ямка на ямки, таке відчуття, що кабани його перекопали дорогу. Я думаю, це близько до правди. Ну, <laughs> багато казати не треба, ось картина вже маслом. Не проїхали метрів п'ятдесят, як уже завали. От вам і національний парк. Ну і власне, коли вийдемо з лісу, це вже буде Кіровоградська область, що для мене знаково. На велосипеді доїхати до іншої області. Звісно, по кілометражу там ми каталися двісті. Цього по прямій би, по трасі там якійсь умовній вистачило б заїхати не в одну область. Але чисто МТБшним маршрутом, без завдання, так би мовити, туди потрапити. Це знакова подія. Доріжка, звісно, була. Ось так вона виглядала, ми звідтіля проїхали. І отак закінчилось. Проїхали направо, там теж доріжка. Подумали, можливо, там об'їзд можна. В такому ж стані. От. Незрозуміло, як воно працює, куди вони їдуть, типу. Повернемося потім назад, але сподіваємося, що вона в адекватнішому стані. Да, виходить, напряму дороги немає, треба зигзаг такі робити. Коли дорога адекватна, то цей проблем не виникає проїхати зайві кілометри. <laughs> Щось тут краще не стало. І цікава якась рослина така висока. Незручно по рукам б'є. Амінь. <laughs> Я радий, що ми виїхали звідтіля. А ось і вона. Привіт, Кіровоградська область. І дорога класна. Ну, балдеж. Ще б реп'яхів би познімати з себе. Зараз буде пильно.
Да, справді краще. Рівненько. Характерно для нашої місцевості розораність земель, менше лісів, багато лісополос. Для аграрної сфери це чудово, а на велосипеді хотілося більше б різноманіття, але приємні доріжки. Принаймні аграрії слідкують за своїми транспортними артеріями. Попереду видніється якесь селище, можливо, це та сама Скелівка. На хутір з одної особи не схоже. Напевно, все-таки це Кіровоградська область, Осота. Ми ще в Черкаську не повернулись. Як мінімум, ось троє людей, не хутір. Тим часом на годиннику пів першого шістдесят шість кілометрів, середня вісімнадцять і дев'ять. Сьогодні я озвучую це не для того, щоб там когось вразити. Можливо, більше інформативності буде в відео. Цікавіше. Не впевнений. Колеса сьогодні перекачав, здається, трохи потряхує. Треба щось змінювати. Трохи підпустити. Манометр зламався, доводиться на ощуп качати тепер. Мінус мого компа в такій ситуації, що я, що я бачу лише намальований собою трек, не бачу населені пункти. Важко зорієнтуватися, просто із цікавості, так би мовити, де я знаходжусь зараз. Мені не важливо там в плані їзди, то я знаю, куди їхати. А от цікавість втамувати важко цим компом. Бюджетна модель, звісно, тут такого не потрібно очікувати. Хоснап. Зараз він виріс в ціні на Аліку в районі тисячі сімсот, наскільки я бачив. Я його купував в часи, коли він коштував тисячу двісті, а по акції <laughs> взагалі вісімсот я його взяв. Не доїжджаючи до того місця, де на карті обізначений Скелівський кар'єр, тут ось ще одна така місцина, теж купа кам'яних брил. Одна така заглиблена вирва, і там іще одна така сама. І води тут, звісно, немає. На карті вона позначена з водою. Ось такі тут брили кам'яні. Американці, до речі, теж підписали з нами ту угоду по рідкоземам. І вони якраз в Кіровоградській області ось приїжджали дивитися якусь там. Так, момент істини. Є кар'єр. Які не підвели дані. Ух, хоч би не впасти. Масштабний такий, до речі. Не знаю, видно, не видно, тут заросше занадто. Чутно гомін людський. Хтось відпочиває. Ну там зліва десь вони заїжджають, бо гоміна там. Та, ти ж. Адекватно.
Уху! Ось він. Як виглядає. До речі, вода така лазурна, да? Чиста вода. Тут щось навіть в вигляді острівця. Такий нетиповий, до речі, кар'єр з заходом в воду. Не надто скелястим. Цікава місцина, до речі, дякую за те, що підказав про неї мені знайомий Діма. І той, хто мешкає в Черкасах, цікавиться Черкащиною, рекомендую його сторінку. Дуже багато таких місць, які я навіть не підозрював, скільки катаюся на велосипеді, що там є щось цікаве, а потім приїжджаю туди і справді з його наводкою працює воно. А бабіч дороги каміння валяється. І щось схоже з іншої сторони, наче теж є яма, і там може вода, чи просто ярок якийсь, да.
Блін, да тут розчистить, коротше. Було камінці видно.
Да, да.
Тут вообще такий кайф.
Цьому вся Україна, слухай, що тут би трошки додати яких зусиль, було б класно. От як задуматися, ось є Холодний Яр, куди приїжджають куча людей. От зроби сюди якусь доріжку, ресторан на воді або біля води. Сюди будуть їздити. О, так тут взагалі. Взагалі з піщаним пляжем. Вставайте, може я вас разом всіх сфоткаю. Ну, як у нас на Дніпрі, до речі, пісок і в воді. Відчуття такі. Декілька адміністративних, да, будівель. Ідеальне місце для то, всяких пострілушек, пейнтбола там всякого. Ап, ап, апхіл. І доріжка така. <laughs> Кратери одні. Нори. Можна <laughs> пів машини залишити. Бруківочний рай. Чергово долаємо. Доволі велике село. Гладківка, але асфальту нема. Знову повертаємося в Національний природний парк Холодний Яр. На, на карті це місце іменується як Атаманський парк. І що цікаво, от ми зараз їдемо, тут МТБшна доріжка, <laughs> але не раз помічав, що місцевий Б Р М на шосіках проходив сюдою. І я не раз казав, що ті, хто катають на шосіках в наших краях, ну це герої, серйозно. Я важко уявляю, як тут на шосіку можна їхати не те, що там швидко, просто безпечно навіть. Добре, зараз воно сухе, а були ж Б Р М і в непогоду, коли тут оця глина підмокш. Респект, без сарказму.
На рулі барані тут самий смак явно. <laughs> Майже колію спіймав, задумався і добре обійшлось. Фух, <clears throat> трошки складних підйомів. Вже дихалки немає. Ваня, як завжди, просто титан. Ця людина ні. Ця людина жодну горку не йшла пішки. Принаймні я не бачу. І це за весь час, не за сьогодні. Щось наша доріжка підзаросла, наче.
Зараз урожай убирали, тут краще.
А, може бути, да. Зараз така місцевість буде. Постійно коливатиметься висота. Вверх-вниз, вверх-вниз. І увінчається, закінчиться це все класним спуском. Найбільше його чекаю. <laughs> Малюю в уяві, щоб перебити смак оцих підйомів. Тут просто трошки енергію можна використати з розгона, типа, і воно не так важко. І короткий. Так, чергова горка подолана. <laughs> Відчуваю всім нутром, що далі спуск. Ще й щось димить. Пожарки метушаться, люди бігають. Хоч би не полтавські полі попереду. Не здивуюся, якщо це екологічно чистий трактор так димить. Не видно. Чи таке поле горить? Щось так шалено димить. Уху, вниз. Блін, порозмивало все тут, колія тоненька. Використав енергію розгону і вже краще заїжджається. Е, чергове інформаційне звернення. Пів четвертого, вісімдесят шість кілометрів подолано. Середня вісімнадцять і п'ять, температура за бортом сімнадцять. <laughs> Як в аптеці. Зараз повинно бути більше пласкача. Трошки відпочинемо, бо пішло перенасичення цими підйомами. Дістався я до того шаленого спуску, але трішки є <clears throat> відчуття небезпеки через качани кукурузи, які валяються на дорозі, і розмиті колії. Можна добряче так підскочити.
Кожен раз кайфую, коли по цьому гравію їду. Цей велосипед просто створений для такого. Після підйомів треба на пісок заїхати обов'язково, щоб закріпити результат. Доволі адекватний пісок. Чимось думав, тут гірше. Часто цю ділянку об'їжджали, щоб не потрапляти і економити сили. Виявляється, тут адекватно. Але вже так, енергія підзакінчується, треба заїхати в магазин щось з'їсти. О, блін. Тут глибоченькі такі. Падлюка. <laughs> Фу. Отдихнем. <laughs> Так, село Думанці. Їхав і думав, настільки злукаєш там. Якщо часто буваєш в якомусь селі, то здається, зовсім поряд з будинком. Хоча насправді з Думанців ще кілометрів тридцять до Черкас. Лівіше, Вань? Чи прям? Лівіше, бо я забув куди. <laughs> Зазвичай з тої сторони їду. Так, невеликі вкраплення бруківки для різноманіття. Хоча, може, люди розумні, з'їдемо, але ненадовго. Тут і асфальтика трішки. Коротше, коли сил небагато на зворотньому шляху, можна і асфальтом. П'ята година вечора, сто восьмий кілометр, вісімнадцять і вісім середньо. Після магазину трошки легше стало. Підзаправився залишками піци, батончик енергетичний, нуль п'ять коли. На велосипеді, коли дистанції такого масштабу, як сто плюс, важливо не потрапити в яму голодну.
Та є. Тут завжди така трясучка була і нічого не змінюється. Аж не віриться, що по видному вже вдома сто тридцять кілометрів позаду. Середня дев'ятнадцять і на годиннику вісімнадцять чотирнадцять. Загалом стан адекватний.